Історія 20-річного чоловіка з розвитком чотиримісячної дитини продовжує шокувати. У Андрія Павлюченка з Георгіївки Донецької області важка форма розумового відставання. Він майже нічого не їсть і зриває із себе будь-який одяг. Весь цей час за ним доглядала мати та бабуся. Та півроку тому 47-річна Тетяна Павлюченко загинула. Трагічну історію продовжать кореспонденти «Событий».
Андрюша прийде, шукає її, а її ж немає. Він прийде по подушечці, оце так похлопає. Мама, мама.
Ці слова Тетяна Павлюченко чекала довгих 20 років. Андрій – інвалід дитинства. Через розумову відсталість не може говорити та дбати про себе. Зриває будь-який одяг та страждає раптовими нападами агресії.
Оце вже він мене проганяє. О, все, вже мені уходить, да?
Хлопець став інвалідом через недбалість лікарів. Весь цей час турбота про Андрія лежала на плечах його матері Тетяни. Та півроку тому її життя трагічно обірвалося.
Она пошла в магазин купить соли и хлеба. И не вернулась.
Жінку вбили. Ця біда підкосила здоров'я Ольги Миколаївни. Останні сили пенсіонерка витрачає на турботу про онука. Андрію необхідно часто приймати гарячу ванну, інакше трапляються напади.
Я його по 5, по 6 разів за сутки купаю. Іногда, як буває йому дуже плохо, я то його тільки з води в воду, поки нагріється, і опять у воду.
Температура у кімнаті теж має бути високою. Про те, як зимувати, старенька боїться й думати. Повітка, де зберігається вугілля, порожня.
Если бы я сама, так я бы вообще не топила. А у него печка постоянно включена. Вот это за электроэнергию все равно надо платить. А кроме этого 10 тонн угля уходит за сезон.
Ще хлопчику необхідне особливе харчування. Він їсть лише каші. Круп багато у продуктових наборах штабу Ріната Ахметова. Волонтери щомісяця привозять родині допомогу.
Доброе утро, Ольга Николаевна.
Здравствуйте.
Как вы здесь? Как ваш внук?
Спасибо вам большое.
Нормально?
Все нормально.
Давайте я занесу, да?
Продукти з наборів одразу йдуть на стіл. Онуку Ольга Миколаївна готує каші, собі смажить хлібні коржики.
Мука дуже хороша. Мені дуже нравиться цей хлібушек із вашої муки.
Майже рік ця родина під особливою опікою штабу Ріната Ахметова.
Угля сколько дали, продуктов сколько Андрюше, медикаментов у меня еще на полгода хватит. Я сколько буду жить, буду молиться за Рината Леонидовича. Только он, один единственный, помог нам за 20 лет. Один Ринат Леонидович.
Гуманітарний штаб підтримує пенсіонерів, дітей, інвалідів по обидва боки лінії зіткнення. Напрямків роботи кілька. Це видача продуктових наборів, допомога на придбання медикаментів для лікування та проведення операцій, реабілітація поранених на Донбасі дітей. За весь час існування штабу врятовано більше мільйона життів. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».